Доброго дня! Ми з вами на зв'язку Юлія Хоменко, і сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається після видалення зуба. Після видалення зуба у людини проходить атрофія кісткової тканини та м'яких тканин навколо видалення. Мирова статистика свідчить, що якщо взяти атрофію за 3 роки за 100%, то 60% атрофії приходиться на перші 6 місяців після видалення. Тому найкращий засіб запобігти цьому, а також запобігти якимось реконструктивним втручанням та пластики м'яких тканин, це встановити дентальний імплант негайно після видалення або в короткий термін 3-4 місяці. Чому происходить атрофія після видалення зуба? Тому що жувальне навантаження завдяки зубу передається на кісткову тканину і вона працює. Після видалення навантаження зникає і кісткова тканина не працює, а все, що не працює, то атрофується. Тому ми повинні зрозуміти, що найкращий засіб запобігти цієї атрофії і якимсь проблемам встановленням імпланта у подальшому, це встановити імплант в кратчайші сроки, негайно після